Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я хочу показати вам рецепт смачних бутербродів. Я так називатиму смаколики. Для цього потрібно шість кусочків житнього хліба, одне варене яйце, тридцять грамів цибулі, п'ятдесят грамів печериць, листочки савойської капусти, такі маленькі. Також нам потрібна буде норвезька намазка із рибкою. У мене із сьомгою вона, мелений коріандр, базилік, також треба тридцять грамів моркви вареної і сіль. Це все я буду давати за смаком. Також нам ще потрібно буде одна чайна ложка оливкової олії, п'ятнадцять грамів горошку консервованого, один пакетик чорного чаю, я взяла Ліптон, і шістдесят грамів кипяченої водички. Пакетик чаю я залила кропом і нехай настоюється. Яйце я покришила, порізала ось такими кружечками. Жовток я вийму, а шапочки, ось такі шапочки я погружу вже в настояний чай. У мене їх дві штучки. І хай вони настоюються. На підігріту сковорідку я виливаю одну чайну ложечку оливкової олії. Також висипаю грибочки, цибульку. І так, помішуючи, буду жарити, це все смажити до готовності. Частину моркви я подрібнила ось таким маленьким кубиком. Частину я потерла на ось такій терці. Я взяла ще двадцять грамів огірочка, також подрібнила його дрібними кубиками. Жовток я буду розминати вилочкою. Грибочки також прожарилися, вони на малесенькому вогні жарилися тринадцять хвилиночок. Я їх перекинула в мисочку. Зараз я додам трішечки коріандру, чуть-чуть за смаком, трішечки солі, чуть-чуть. І Трішечки меленого базиліку, чуть-чуть. Я все це перемішаю і буду додавати до нашого жовтка. Грибочки, моркву. Моркву кубиками будемо додавати. Морква, яка терта, в нас буде на прикрасу наверх. Огірочки, горошок. Все це перемішуємо. Додаємо майонез і ще раз перемішуємо. І наша заправочка готова. Бутерброди я підсмажила у духовці. Житній хліб вони підсмажені і п'ятнадцять хвилиночок при двохстах градусах. І я зараз їх буду натирати одним зубчиком чеснока. Підсушені бутерброди я буду намазувати норвежською намазкою. Це плавлений сир із додаванням лосося і кропу. Дорогі мої, я, щоб не повторитися рецептом, взяла іще помідор сто п'ятдесят грамів, відчинила серединку і буду начиняти цим же самим фаршем, що я буду начиняти бутерброди. І отак ви можете робити фаршировані помідори свіжі. Дуже-дуже смачно. А зараз я кружечки яєць виложила на намазку бутербродів. І зараз буду виложувати начинку. Ось так. Це і красиво, і смачно, і порційно, і дуже гарно. Так. А тут, де немає яєць, я просто положу начиночку так зверху. Теж виглядить гарно.
Бачите, начинка зверху. Так, ось так я виложила начинку, бачите, в яєчках і просто. І зараз я решту буду виложувати у помідор. Ось так. Терту моркву на терку я буду брати трішки в пальці і розложувати на верх на бутербродики. Ось так для прикраси. Я е, також середину помідора зробила розочку з огірочка. Ось така смакота у нас виходить. Це дуже-дуже-дуже-дуже смачно. Ці хрумкі бутербродики з житнього хліба. І це корисно. Корисно, тому що тут майонез на оливковій олії е, в домашніх умовах. Ви знаєте, як робити майонез. І всі ці продукти, вони відварені. Це все, ви знаєте, що ні в чому немає хімії. Оце для нас основне. От, і, як завжди, я нагадую, будьте здорові, бережіть себе, любіть себе. Ну що ж, готуйте, смакуйте. Да, я ж не показала, який в розрізі ж воно. Ось такий помідор у розрізі. Він смачний, соковитий і дуже-дуже такий хороший е, інгредієнт, який війшли у начинку, дуже-дуже дуже підходить до цього, як і для бутербродиків. Бачите, які вони так і просяться, ось як грибочок, так і просяться, щоб ми їх скуштували. Тож готуйте, смакуйте салатик, рукола, все те, що потрібно нам. Я виложила їх на листячка капусти. От. Тоже це хороший продукт. Тож готуйте, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Ще раз будьте здорові, миру нам усім. До зустрічі!